З ліхтариком. Ось так. Ну, я взагалі думала купити собі світловідображуючий якийсь браслетик, але щось руки не доходять до цього.
На машині. В основному на машині, але інколи пішки, з фонариком, з ліхтариком пересуваємося. Ой, дуже небезпечно, пішоходів майже не видно. Деяких можна побачити лише на ботинках. У них відбивається світло, і от так можна побачити. Або курточка світловідбиваюча. Потрібно жилети світловідбиваючі, браслети, ну, щоб видно було дуже добре, тому що автомобілі літають просто.
Як пересуваюсь? Навмання. Ну, або за допомогою фонарика. Ну, якось пристосувалися вже, ну, складно вже ж, тому що то ж зараз біжиш до метро, бо не хочеться вже, коли зовсім буде темно. Ну, хочеться вже світла, не тільки на переходах. Там, де живу, ну, Немишлянський район, ну, це ж приватні будинки, тому там світла зовсім нема. Тобто там ще темніше, ніж, мені здається, буде у центрі.
То есть сейчас вот уже в 17 более-менее светло, раньше еще месяц назад было очень темно. То есть налобный фонарик и пошел.
Бачите, у мене є освітлювальні якісь засоби, в мене є освітлення на куртці, або я, якщо переход якийсь, я освітлюю собі ліхтариком. Звичайно, дотримуючись правил дорожнього руху, бо я сам водій, я зрозумію, як це небезпечно. А Салтівський район дуже темно. Він наче вимирає після настання темного часу.
Ну, для мене це дуже важко, тому що я приїхала сюди з Одеси, і в нас уже там освітлення в повній мірі, дуже світло і досить безпечно. Я позавчора йшла по Пушкінській сама. Це було десь 7 годин вечора, але було дуже, ну, навіть страшнувато.
Фонарик. Який в телефоні. Ну, нічого не працює з освітлення. Ну, взагалі нормально. Коли потрібно, пусть не працює.
Неосвітленими вулицями, ну, навпомацки, може. <laughs> З фонариком або без. Та, в принципі, ми бачимо, куди рухатися за рахунок фар автомобілів. Перемога освітлена за рахунок більш вітрин магазинів, там Рост, Клас, АТБ тільки за рахунок вітрин, а більш нічого не світить. Рефлектив, може, якийсь, ну, кросівки, може. Вони світяться, якщо вимкнути фонарик <laughs> трішки. Тому бачимо, можна побачити так. А більше нічого такого немає.
<laughs> Как совы, знаете, вот это вот. Вот привыкаешь, знаете, как это темно, а потом, оказывается, ориентируешься и в темноте. Багатоповерхові будинки, там світяться вікна. Люди поверталися, вже світло від їхнього повернення. Я по темному не ходжу по дорозі. Я ходжу з роботи, по світлому вертаюся, а по темному не ходжу. Ну, тоді ліхтарик є.